Глава п'ятдесята. Смерть святого Степана. Переслідування церкви. Апостольське визнання віри. Поділ апостолів. Серед святих, які мали щастя насолоджуватися особливою любов'ю Цариці Неба, був також святий Степан, один із семидесяти двох учнів. Від першої хвилини, коли почав наслідувати Ісуса Христа, Марія відчувала до нього особливу прихильність, бо знала, що цей святий був обраний першим мучеником, який, проливаючи свою кров, стане на захист честі Ісуса і Його Божого імені. Цей святий мав лагідний характер, любив спокій, удосконалювався через Божу ласку, тому став для людей милим, збагачуючи свою святість. Марія любила святого Степана з особливою ніжністю, як мужа з багатьма чеснотами. Випросила для нього численні ласки і часто дякувала Богові, що створив, покликав і вибрав його першим мучеником. Цей щасливий святий виявився гідним тих великих добродійств, які отримав від Господа і його благословенної Матері. Не тільки любив спокій, але від цілого серця був покірний, а покірні люди вважають своїм обов'язком віддячувати за отримані ласки. Він відчував велику пошану до Матері Милосердя, намагався заслужити її ласку. Випитував її про таємничі речі, бо був великим любителем мудрості і, як говорить святий Лука, повним Святого Духа і віри. Божа Мати все йому пояснювала, додаючи відваги для виступів на захист імені Ісуса Христа, щоби зміцнити його у вірі, попереджала, що помре мученицькою смертю. Слова цариці розпалювали серце святого Степана прагненням мученицької смерті. Згідно з апостольськими діяннями, святий Степан був не тільки сповнений ласкою і вірою, робив багато знаків і чудес в Єрусалимі, але був після Петра і Павла першим учнем, який вів з юдеями усні суперечки і перемагав їх.
Тому юдеї покликали проти нього фальшивих свідків, котрі звинуватили його в тому, що виступає проти Бога і закону. Внаслідок оскарження Степана захопили та поставили перед високою радою. Тут, переповнений святим натхненням, виголосив промову, в якій словами зі Святого Письма довів, що Ісус є справжнім Месією. Його обличчя під час цього ясніло, наче обличчя ангела. Юдеї не знали причини цього блиску, а вона полягала ось у чому. Пресвята Діва передбачила захоплення святого Степана і почала молитися, заступалася за улюбленого учня і просила Бога, щоб могла йому допомогти в останні години життя. Господь вислухав молитви своєї улюбленої матері та зіслав з неба загін ангелів, які разом з ангелами-хоронителями Пресвятої Діви мали занести її на місце, де знаходився святий Степан. Божий наказ був виконаний. Ангели посадили Марію на ясну хмаринку і занесли її до судового залу, де знаходився святий Степан. Цей святий муж бачив царицю неба в променях небесної краси, бачив і ангелів, котрі несли її на хмарі. Велика ласка, яку отримав, розпалила в ньому заново вогонь Божої любові і запалу до захисту честі імені Ісуса. І на його обличчі відбився блиск світла, що оточував велику царицю. Це світло проливалось на нього так, що стояв у чудесній ясності. Пресвята Діва промовила.
Степане, ти будеш першим мучеником з мучеників, яких мій найсвятіший син прикладом своєї смерті покликав за собою. Як вірний учень і відважний лицар підеш слідами свого вчителя й вождя, несучи прапор Христа перед загоном мучеників. Тому озбройся у витривалість, схопи щит віри і будь певним, що сила Найвищого допоможе тобі в цій боротьбі.
Пресвята Діва промовляла до святого Степана, підбадьорюючи слова, і молилася до предвічного Отця, щоб зміцнив його новим зісланням йому Святого Духа. Усе, про що просила Божа Мати, здійснилося.
Коли завершив свою промову, відкрилось небо, і Ісус Христос з'явився святому Степанові. Це сталося на прохання Цариці Неба і для винагородження старанності цього мученика. Ісус Христос явився, стоячи по правиці Всевишнього, бажаючи показати цим, що стоїть на сторожі святого, щоб допомогти йому у його важкій боротьбі. Святий Степан, підносячи очі до неба, голосно вигукнув.
Бачу відкрите небо і чоловічого сина, що стоїть з правого боку Бога.
Юдеї у своїй затятості визнали ці слова блюзнірством, закрили собі вуха, щоб їх не чути. Оскільки блюзнірство за законом карали каменуванням, то святому Степанові призначили такий вирок. Кинулись на нього, як хижацькі вовки, і серед величезного крику вели його за місто. У цю хвилину Марія уділила святому своє благословення, додавши йому цим відваги, після чого, після чого ангели перенесли її назад до будинку останньої вечері, звідкіля в душі дивилася на смерть цього мученика. Коли святий Степан відчув перші удари каміння і усвідомив, що наближається смерть, сказав.
Господи Ісусе, прийми мій дух.
Потім упав на коліна і закликав.
Господи, не вважай їм це за гріх.
Так помер святий Степан під градом каміння затятих юдеїв. Одразу після смерті ангели оточили найчистішу душу цього мученика і занесли її до трону Бога, щоб там одержала корону вічної хвали та щастя. У день, коли помер святий Степан, почалося велике переслідування в Єрусалимській церкві. Воно набрало таких бурхливих форм, що учні Ісуса Христа розпорошилися по околицях Юдеї і Самарії з непохитною вірою, проповідуючи віру по цілій країні. У Єрусалимі залишилися апостоли і Пресвята Діва. Саме в цей час важлива справа привернула увагу наймудрішої Діви Марії. Учні, які розпорошилися по країні та проповідували християнську віру, не мали ще постійних вказівок про точно визначені правила, щоби їхні проповіді завжди узгоджувалися між собою і щоб вони проповідували одну й ту саму науку. Марія знала, що незабаром апостоли розійдуться по всьому світу, аби поширювати і утверджувати церкву, а для цього потрібно було звести науку до однакових засад.
на яких мало базуватися християнське життя. Пресвята Діва зрозуміла, що треба скласти збірник усіх правд, які апостоли будуть проголошувати, і в які християни мають вірити. Ці зібрані правди повинні стати осередком, навколо якого об'єднуватиметься вся церква. Одночасно ці правди мають бути своєрідними непорушними стовпами, на які опиратиметься нова духовна будова, церква Нового Завіту. Протягом сорока днів Пресвята Діва молилася до Божого Сина, щоб допоміг своїй церкві у цій справі і надихнув святого Петра і інших апостолів на думку про скорочене зібрання головних правд віри. Господь хотів, аби церква Нового Завіту отримала цю ласку за посередництвом Марії. Саме тому негайно вислухав її прохання. За натхненням Святого Духа святий Петро з рештою апостолів прийшли до Марії обговорити з нею цю справу. Вирішили протягом десяти днів молитися і благати Святого Духа про просвітлення. Коли минули ці дні, апостоли зібралися біля Марії. Святий Петро сказав:
Мої улюблені брати, в ім'я заслуг нашого Спасителя Ісуса Христа Боже милосердя уділило Святій Церкві велике благословення, бо кількість віруючих збільшується з кожним днем. Окрім цих ласк, Господь зіслав нам смутки і переслідування, щоб через терпіння ми могли наслідувати нашого Відкупителя. Учні втекли від гніву священників і в сусідніх містах проповідують закон Ісуса Христа. Згідно з наказом, який дав нам Господь, перед Вознесінням на небо, ми розійдемося по цілому світі, щоб навчати цього закону. Проте, щоб ми проповідували одну й ту саму науку і вірні вірили в одне й те саме, мусимо встановити правди і таїнства, яких будемо навчати та які всі народи світу так само будуть сприймати. Божа обітниця проголошує: якщо де-небудь у його ім'я збереться двоє чи троє, то Господь буде між ними. Покладаємося на це і віримо, що Божий Дух допоможе нам сформулювати правила, які Свята Церква мусить прийняти як фундамент аж до кінця світу й оголосити їх у декреті, який ніколи не може бути змінений.
Усі погодилися зі святим Петром, який відправив службу Божу і уділив святе причастя Пресвятій Діві та апостолам. Потім усі впали на землю і закликали Святого Духа. Через деякий час почули раптовий шум, такий, як у день зелених свят. Усіх знову наповнив Святий Дух, розпочинаючи від святого Петра.
Кожний апостол вимовив одне правило віри так, як записано в апостольському визнанні. Коли це зробили, Святий Дух затвердив висловлені ними правила, сказавши:
Ви добре постановили.
Пресвята Діва й апостоли склали подяку Всевишньому Богові, щоб показати вірним свій приклад. Наймудріша наставниця впала до ніг святого Петра і голосно висловила визнання святої католицької віри, як це записано в апостольському визнанні. Марія вчинила це від імені всіх дітей церкви, а потім звернулася до святого Петра.
Мій владико, якого визнаю заступником мого найсвятішого Сина, я нікчемний земний хробак, визнаю і присягаю від свого імені і від імені всіх вірних церкви те все, що ви констатуєте як непомильну Божу правду католицької віри. Задля цих правд хвалю й благословляю Всевишнього, від якого ці правди вийшли.
Потім Марія з пошаною поцілувала руки наступника Ісуса Христа і решти апостолів, отже, була першою, яка після встановлення апостолами правил віри в церкві визнала їх. Святий Петро, як голова всіх, внаслідок особливого натхнення Святого Духа, визначив кожному апостолові окрему провінцію, і всі розійшлися по різних країнах. Перед відбуттям у подорож відвідали святі місця – Оливний сад, гору Голготу, святу могилу, місце Господнього Вознесіння, Витанію і у міру можливостей інші місцевості. Обливали землю сльозами, по якій ходив Спаситель, а потім прибули на місце останньої вечері, щоб віддати цьому місцю окремі почесті. Попрощалися з Царицею неба і знову віддали себе її опіці. Пресвята Мати розлучалася з ними, промовляючи сповнені великої ніжності та небесної сили слова. Слід захоплюватися материнською любов'ю, яку ця справжня мати дарувала своїм синам перед їхнім відбуттям у подорож. Кожному з апостолів зіткала одяг бронзово-сірого кольору, який носив її син. Хотіла, щоби всі вдягалися так, як учитель і Господь, щоб наслідували його також і зовнішньо.
щоби можна було відразу впізнати в них його учнів. Потім цариця неба виготовила дванадцять хрестів та такої висоти, яким був зріст апостолів. Кожному з них дала хрест, символ того, науку якого мали проповідувати, а також для їхньої духовної потіхи. Апостоли носили ці хрести аж до смерті. Пресвята Мати дала кожному з апостолів ще невелику бляшану капсулку. До кожної з них уклала по три колючки з тернової корони Ісуса Христа, декілька кусків пелюшок, в які огортала дитятко, і куски полотна, просякнуті найсвятішою кров'ю Спасителя. Всі ці святі реліквії, які переховувала з найвищою пошаною, Марія вручила апостолам, заявляючи з повагою цариці і лагідністю матері, що дає їм найбільший скарб, який може їм пожертвувати в подорож. Сказала також, що це є найдієвіший засіб, який нагадуватиме особу її Божого Сина та його велику любов, адже Ісус Христос любить їх як своїх синів. Апостоли впали до ніг Марії, віддали почесті святим реліквіям і взяли їх з радістю, сльозами побожності на очах та великою вдячністю своїй цариці. Згодом попрощалися, обіймаючись і бажаючи один одному успіхів, а опісля відправилися в дорогу. Першим вирушив святий Яків Старший, розпочинаючи місіонерське життя. Слова цариці.
Моя доню, нагадую про об'явлене тобі раніше палке прагнення Бога уділяти людям свою доброту і свої досконалості. Це прагнення найвищого добра, таке сильне, що тільки наділена свободою вибору людська воля в змозі стримати цей Божий струмінь. Якщо людина силою своєї волі опирається цьому прагненню і цьому струменю ласк безмежного добра, то наче завдає насильства нескінченній доброті Бога і засмучує Його. Отже, якби люди не стримували Божої доброти і не перешкоджали впливові цієї сили, то струмінь божественності переливався би до всіх душ, уможливлюючи їх участь у досконалості Бога.
Тепер розумієш, яку велику радість приносять Всевишньому ті душі, які, дбаючи про Божу честь, своєю любов'ю і працею допомагають йому усувати перешкоди з інших душ, які чинять опір Божому впливові. Саме гріхи перешкоджають Господові уділяти душам нескінченні добра. Саме через них душі не можуть прийняти з руки нескінченної Божої доброти, ласки, які Всевишній Бог палко бажає їм дати. Господові дуже подобаються ті, котрі допомагають йому в цій справі. Тому таким великим та піднесеним є служіння апостолів, єпископів, священиків і всіх проповідників Божого Слова. Вони є заступниками засновника церкви, а своєю працею сприяють існуванню і розширенню церкви. Всі вони знаряддя цієї безмірної любові, з якою Бог любить свої душі, які створив, щоби вони брали участь у Його божественності.